Учасників сьогоднішньої нашої панелі, яка називається «Екосистема благодійності.
So let's present our participants to this panel, which is called Ecosystem of uh,
Саморегуляція, зв'язки і спільні цілі».
Charity, Self-Regulation and Joint Goals.
Говоритимемо про те, яким чином філантропія а, живе у цьому світі і просторі, як вона взаємодіє із іншими системами, що необхідно для того, щоб філантропія розвивалася саме як система, стала довершена, максимально пристосована до потреб тих, кому вона покликана служити, і така, що може саморозвиватися і самоудосконалюватися.
Uh, we will talk how the philanthropy will live in this world and environment and how it uh, interacts with other systems. What's uh, required uh, in order the philanthropy to develop as a system which would be well uh, built and self-sustained.
І саморегулюватися відповідно, оскільки регулювання також, мабуть, є частиною свідчення того, що система живе і може розвивати сама себе.
Uh, because uh, regulation uh, is the proof uh, that a system is uh, working and self-developing.
Отже, сьогодні а, я дуже рада вітати тут, у цьому залі, а, пана Госсе БОСМА.
Today I be pleasure to welcome here Mister Gosse Bosma,
Ви вже чули сьогодні пана Госсе, а, пана Едуарда МАЛЬЦЕВА, пані Ірину СОЛОВЕЙ, а, пані Дзвенислава ЧАЙКІВСЬКА, пані Лариса СИДЄЛЬНИК, пан Олександр Ярема там у нас і, відповідно, пан Олексій Яцюк.
Eduard Maltsev, Irina Solovei, Dzvenyslava Chaikivska, Larissa Sidelnik, Alexander Yarema, and uh, Oleksiy Yatsyuk.
Говоритимемо, зараз побачимо, в якій послідовності.
We are going to talk.
Будемо намагатися і просити а, наших шановних спікерів а, тримати свої вступні слова достатньо короткими для того, щоб ми могли далі перейти до обговорення тих речей, про які ви скажете, потім повернутися знову до вас із своїми питаннями.
Uh, we will try uh, to ask our speakers to uh, hold their introductory uh, word, words very short, so that we can come uh, directly to discussions.
Отже, будь ласка, якщо ви вкладетеся у п'ять хвилин своїх вступних презентацій, це буде надзвичайно корисно.
So please be brief. Uh, if uh, if you can make it five minutes uh, for your presentation, it will be very helpful.
Шановні учасники, у нас немає сцени і залу, і це прекрасно.
Unfortunately, we do not have uh,
Я би воліла, щоб ми взагалі якось сиділи ще й без цього столу. Це я до чого?
the stage and podium.
До того, що все, що ви зараз почуєте, е, і все, що ви хотіли би сказати, будь ласка, говоріть.
Whatever you uh, listen and whatever you hear and you want to say, please do so.
Будь ласка, формулюйте свої коментарі, свої питання.
Formulate your comments, your uh, questions.
Ми обов'язково намагатимемося максимальну кількість часу приділити обговоренню, саме живому обговоренню того, що ж таки є ця от екосистема благодійності, екосистема філантропії, за якими принципами вона живе і функціонує.
We will try to devote the maximum of your time to discuss what is ecosystem of charity and philanthropy, and what are the principles
Пане Едуарде, вам перше слово, будь ласка, ваші п'ять хвилин.
Дякую.
Mister Eduardo, please.
Доброго дня, шановні.
Uh, good day.
Я бачу своє завдання в тому, щоб
I see my
трошки ввести в саме поняття, що це таке і навіщо ми про це говоримо.
I would like to introduce you uh, into the subject matter, what it is.
Дякую. Отже, дивіться, це ілюстрація екосистеми.
Uh, this is the illustration of uh,
Термін до нас прийшов з біології, і от якщо подивитися на ієрархію визначень саме біологічних, то це дуже таке важливе центральне поняття в екології і біології як такій.
this term came from biology. So this is ecology and biology.
Екосистема – це спільнота організмів, що взаємодіють один з одним та зовнішнім середовищем.
The
А, отже, якщо ми говоримо про управління, то це метафора, але дуже корисна метафора, яка допомагає управлінцям приймати стратегічні рішення і взаємодіяти, управляти складними системами.
Organized environment interacting with So this is this is a metaphor uh, which helps uh, the decision makers to make strategic decisions and to interact uh, uh, and manage the difficult ecological systems.
Що ця метафора віддзеркалює? По-перше, пов'язаність е, учасників мереж.
What it reflects?
Ну, тобто вона звертає увагу на те, що всі, хто займаються схожим видом діяльності або е, взаємодіють між собою в процесі своєї діяльності, тісно пов'язані між собою.
Uh, it's interlink uh, of uh, participants of networks. Uh, everyone who is doing uh, the similar or interacting with each other, they are interlinked.
Ем, залежність здоров'я учасника від колективного здоров'я мережі.
Uh, dependency of health of one participant from collective health uh, in the network.
Отже, ті правила гри, які створені для мережі, для екосистеми, ті стосунки, які складаються, поведінка окремих учасників екосистеми, вони впливають на колективне здоров'я от всієї екосистеми.
Uh, activities the activities of the network, the ecosystems, and uh, the relationship, uh, behavior of participants, collective health of the total overall ecosystem.
Відмінність ролей та стратегії учасників. Учасники екосистеми різні.
Difference of roles and strategies of participants.
А отже, і стратегії поведінки у них, які вони обирають, вони можуть бути дуже різними.
So the uh, participants are different and the, their strategies are different.
Складність мереж, створених людьми.
Uh, difficulties of networks
Ну, тобто екосистема – це, це поняття, яке введено в управлінський обіг саме для того, щоб е, спробувати впоратись е, зі складністю от саме е, того, що створили самі люди.
Ecosystem is a notion which was introduced in the uh, management in, in order to simplify uh, managing what people has created.
А що дозволяє оце ставлення до, е, до філантропії як до екосистеми, як до, як до цілісного утворення?
Uh, how it reflects philanthropy, uh, how what is attitude to philanthropy as
А, ну, дивіться, є таке е, англійський такий вислів, вислів «the whole offer».
environment?
А, тобто це ціннісна пропозиція, яку створює не, не тільки кожен учасник, але от сукупність учасників, якщо вони пов'язані між собою, як цілого.
So the value offer uh, is created only by uh, the participants, but the uh,
І зрозуміло, що е, от екосистема може створити набагато більшу цінність, ніж кожен учасник окремо.
but by many participants which can constitute one whole. So the ecosystem can create much better value than uh, uh, each separate
Але якщо ця екосистема е, складена в правильний спосіб, якщо ця взаємодія між учасниками видобувана.
provided uh, this interaction between uh, participants is uh, made in the right way.
І з іншого боку, от, е, якщо е, мережа або спільнота функціонує як екосистема, то вона може досягати сталості і в сенсі спроможності впливати, е, витримувати зовнішні шоки, і в сенсі власного розвитку.
If the network or community uh, operates as an ecosystem, uh, can become self-sustaining in order to sustain uh, external shocks and uh, it can be self-development.
Е, я хочу ще звернути вашу увагу на таку річ. Е, Ви, коли е, займаєтеся своєю діяльністю, ви не тільки е, являєтесь учасниками власної екосистеми.
Also, I would like to Uh, you are also participants of own ecosystem.
Коли ви намагаєтесь створити якийсь вплив, ви впливаєте на інші екосистеми.
If you want to create an impact, so you influence other Please think about
Задумайтесь про це, будь ласка. А, отже, від того, наскільки а, якісно ви розумієте, а, як функціонують екосистеми, на які ви намагаєтесь вплинути, залежить і а, сила, і взагалі, дуже часто взагалі можливість вашого впливу.
in and uh, understand uh, how ecosystems operate and uh, depends the level of your influence.
Я, мабуть, закінчу на цьому і передам слово далі.
Maybe I will at this point
Дякую, дякую дуже, пане Едуарде, по-перше, за цей чудовий вступ, за той попередній слайд, там, де дійсно а, суспільство існувало, такий от гарний, як така гарна, дуже насичена картинка. Ну і дякую за те, що а, залишили а, нам багато часу. Пані Ірино, слово переходить вам, будь ласка. Ви стратегічна людина, яка стратегічно мислить. Ви людина, яка намагається дивитись на все у розвитку і на майбутнє. Що ви бачите, коли дивитесь на філантропію?
See everything
Ну, мені довелося дивитися, старатися дивитися в цілому на як взаємодіють різні частини, тому що ми працюємо з спільнотами, з містами.
uh, how are different parts interact with each other.
Місто – це завжди набір різних учасників, і як вони взаємодіють – це завжди питання.
Uh, we uh, collaborate with cities, and cities are different uh, from each other.
Дуже дякую Едуарду за його презентацію і те, що він використав, наприклад, такий термін, як здоров'я учасника.
Thank you, Eduardo, for your presentation uh, and your use of health of
Тобто, коли ми говоримо про філантропічні організації, то е, здоров'я – це той термін, який ми можемо легко застосовувати, застосовувати до себе, тому що це не тільки про певну спроможність, не, те, не тільки про певний набір компетенцій, але це про те, як воно разом а, працює і дозволяє людям, які це здійснюють, теж а, залишатись здоровими і а, повними енергії.
When we speak of philanthropic organizations, uh, then uh, the health is a term that could be applied to ourselves. It's not only about capacity and competences, but also how it all uh, operates together and allows people to stay healthy uh, and full of energy.
Я би хотіла, щоб ми тяжіли до екосистемності, до такого стратегічного підходу, тому що це дозволить е, прийти нам до взаємного визнання, е, при, е, дозволить нам прийти до розуміння того, як ми можемо взаємно посилювати один одного і е, зрозуміти, як насправді ми є залежними один від одного.
I would like uh, to help to towards strategic approach because that will allow us uh, for mutual recognition, uh, to understanding uh, how we can reinforce each other and uh, how and uh, understanding that somehow we are interdependent.
А це розуміння а, дасть нам таку ширшу перспективу і роз-, от, поверне до того, до, до тієї метафори, яку е, використала експертка в першій панелі, а, стріму, течії.
That will uh, give us a broader uh, picture and understanding our metaphory, the uh, stream.
Тобто, що дозволить нам включити е, інші виміри, вимір часу і вимір простору.
Which will include other uh, dimensions, uh, like time, uh, like space.
І в часі, якщо організація зуміла а, правильно розпорядитись своїм здоров'ям, вона дозріває, переходить на нові рівні і готова братися за більш амбіційні задачі.
And if the organization is capable of uh, commanding its health in the right way, then it can come to other level and uh, face uh, more ambitious tasks.
І е, я бачу, що в нашій екосистемі, хоча вже є багато дуже таких е, взаємопосилюючих складових, бракує одного елементу, який би я хотіла бачити, що він з'являється.
In our system, uh, there are uh, components.
Це такі організації, можливо, агенції, які мають експертну компетенцію в тому, як правильно спланувати масштабування впливу, ефекту роботи організацій, які знайшли успішні формули.
To a certain extent, how to plan scaling of uh, influence uh, of the organization uh, which found the successful formula.
Зазвичай це потрібно десь до трьох місяців часу для того, щоб попрацювати хоча б попередньо з стратегією такої організації,
Uh, that would require two to three months of time to work with the strategy of such organization, to understand uh, uh, how its competence and capacity could be reinforced, uh, calculate uh, what uh, other resources might be required, and to prepare uh, a sort of uh, package for social investors or philanthropists would
зрозуміти, як потрібно посилити її компетенції і спроможності, прорахувати, які будуть потрібні ресурси іншого характеру для такого переходу, і також підготувати в результаті такої роботи такий свого роду пакет для соціальних інвесторів, для філантропів, які хочуть мати... Основна, одна з їх таких найсильніших мотивацій – це впливати, щоб, кошт, щоб вони могли розуміти, що кошти, які вони віддають на філантропію, їх доля була зрозуміла і бажано успішна, і ефективна.
uh, like to uh, have some effect on influence
От. А для того, щоб замахнутися на щось велике амбіційне, потрібен час на таку зупинку, як наче машині, яка їде в далеку дорогу, треба обов'язково зупинитися, заїхати на заправку, залити пальне, тільки тоді можна вирушати в далеку дорогу.
an efficient Uh, in order to take an ambitious task, uh, we need to we need to start the right way.
От такий елемент, мені здається, якщо б він е, з'являвся в тій чи іншій формі, був би дуже корисний, тому що на сьогоднішній день навіть ті організації, які виникли під час Майдану, це вже два роки пройшло, вони вже е, впевнилися в тому, що вони можуть досягати результат і хотіли б цей результат поширювати.
Uh, and this uh, element would be very useful in specifically for the organizations which emerged during the Maidan. Uh, uh, they already uh, came to the conclusion that they can influence and they would like to spread it.
Дякую дуже, пані Ірино.
Thank you, Irina.
Колеги, зараз маємо час на два коротких питання або короткі
Currently, we have time for two
Комментарий.
репліки, коментарі до почутого, не взагалі про тему.
short uh, replicas uh, issues not related to the subject.
Чи є, якщо є бажання, буквально по хвилині.
Да.
For one minute,
Перш ніж я дам...
before I
Окей, <laughs> добре, дам можливість темі.
Ну, да, я, может быть, э, это вот тема экосистемы для нас была такая необычная, когда оргкомитет думал, для чего же мы его поднимаем.
uh, maybe the ecosystem was uh, an extraordinary approach why we raise this issue.
Но вот э, мы считаем, что сегодня это как раз на порядке денном для развития сектора.
We think that this uh, today uh, this can be agenda for the sector.
Потому что что такое экосистема благотворительного сектора? Мы пытались представить.
Uh, we try to imagine that uh, uh, there are international uh,
Э, с одной стороны, и уже есть некоторые международные первые исследования, и которые начинают использоваться на Западе. К нам, конечно, это еще далеко, но надо, мы считаем, задавать тон и дискуссию, чтобы к этому и стремиться.
funding research, but we need to establish the tone.
Из чего состоит экосистема сектора?
Uh, what uh, it consists of.
Это те, кто жертвует, доноры, это частные люди, это бизнес-компании, это организации-посредники, которые собирают эти деньги, вот это фонды, благотворительные организации, это получатели благотворительной помощи, да, люди, нуждающиеся, либо институции.
So these are the donors, uh, private individuals, business companies, uh, uh, intermediary organizations which collect the money, like uh, foundations, charity organizations. So the
А также это вот основные такие игроки, а дальше э, любая экосистема имеет свои внутренние правила, саморегуляция, либо регуляция извне, э, свою систему там знаний, система э, контроля.
And also, uh, those are the the people as uh, dealing with the organization, self-regulation, the system of control, and uh, uh, if we uh, start to identify in, internally uh, uh, within each organization who we are, what we belong, what we need to develop uh, within ourselves, and then it will be easier for us to have a dialogue with the uh, government, because this, this system cannot uh, live without government.
И вот если мы начнем внутри себя определять уже, составлять, э, кто есть кто мы, что у нас есть, э, и что нам нужно в себе развивать дальше, нам будет легче выстраивать диалог, с одной стороны, с государством, потому что экосистема все равно она без государства не может, да. Э, а также нам пом- м, даст возможность устанавливать внутри правила, что мы хотим регулировать сами, как благотворительные институции, как благотворительные фонды, а что мы хотим, чтобы регулировало, например, вот государство.
And that would enable us uh, to establish uh, certain rules inside ourselves, what we want to uh, manage ourselves as charity foundations, and uh, what we want uh, the government, the state to govern uh, in this uh, area.
И поэтому нам вот важно, чтобы эта дискуссия, она вроде как чуть-чуть далека от филантропии, но она, нам надо начинать о ней задумываться, чтобы выстраивать вот систему и, и добиваться ее развития, такого, чтобы это было действительно здоровое развитие.
Uh, we uh, need to start thinking about that in order to build the system and uh, uh, obtain its development so that we make it uh, healthy.
Дякую дуже, Ані. Можу заперечити, що система дуже близька насправді до філантропії, оскільки саме в цій системі філантропія і має розвиватися як осмислена, цілеспрямована, стратегічно спланована а, і така, що сама себе регулює діяльність.
Thank you, uh, Anya. So this uh, system is very close to philanthropy. Uh, in this system, you know, it should be developed as uh, thoughtful and self-regulated activity.
Це виглядає так на картинці. Я зараз задам своє питання англійською, оскільки слово перейде до Госа, і відповідно готуйте свої гарнітури для перекладу, якщо ви його потребуєте.
This is how it looks in the picture. I will ask uh, uh, my uh, question in English.
Gosse, the question is actually now to you.
Е, Питання для до вас.
So you've been listening to uh, this uh, description of how the system, the ecosystem, is seen in Ukraine, which is building this ecosystem.
Е, Слухаючи е, опис е, е, екосистеми, е, вона розглядається в Україні як е, побудова екосистеми.
So how does it work in your experience?
Яким чином це відбувається з вашого досвіду, вашої асоціації філантропістів?
You lead the Association of Philanthropists, the probably the most established one in the whole country, which has lots of experience, lots of practices, and lots of self-regulation.
У вас е, є е, багатий досвід. е, Яким чином вона працює?
How does it work?
Well, first of all, um, always looking at pictures like this, um, I tend to get a little bit allergic, I must say.
Ну, е, перш за все, е, коли я розглядаю такі картинки, мене, е, вона мені це таке певну алергію е, спричиняє.
If I would present this in Holland, I probably would get shot.
Це е, якщо б це було в Голландії, мене б, напевно, б застрелили.
Um, it's, it's not because it's, it's rubbish, you know, that there's a sense of truth in it, of course.
Це не тому, що це сміття і там немає абсолютно правди.
Uh, and it, it um, sets an ambition. Uh, so, so, so look at it in a positive way.
Це набір амбіцій в позитивному сенсі.
Uh, like I said on, uh, in the, in the plenary session, uh, me myself, I'm more in favor of, um, are we aware of a specific D N A we have as a sector, or we have as players in the sector?
Як я вже казав на пленарній сесії, я, мені більше подобається, наскільки вам ви розумієте специфічне Д Н К
You know, we stand for the public good, we do it with private means. And, um, in my own sector, so that is part of the total philanthropic sector in Holland, we have the fundraising charities who have to deal with public support, who have to raise money, who ask for support financially in time and knowledge of the people.
сектору. В моєму секторі в Голландії це різні благодійні організації, які піднімають фонди, піднімають, збирають гроші, поширюють Фінансування благодійності.
And We have a kind of a crisis with, uh, dealing with public support.
У нас зараз відбувається певний криз, певна криза у підтримці з боку громадськості.
So we ourselves said, um, maybe we should precise again what we are, because the way we communicate is dependent on, uh, our awareness of what we are and what we stand for.
Можливо, нам нам необхідно знову визначитися, чим, чим ми займаємося, хто ми. Поширювати цю думку на широкий загал, чим ми займаємося та що ми.
So we did that. It's just a simple exercise. It's, uh, uh, on one paper.
Можливо, це можна було зробити на одній сторінці.
What are we? And we said, okay, what are we if we want to raise, or are we dependent on support of the public?
Хто ми, хто ми?
We have an ideal.
То які кошти ми хочемо піднімати, чи наскільки ми залежимо від громадськості.
You know, we identified a problem and we said that we should handle that problem. We should solve that problem.
І це є проблема, і ми повинні її вирішити.
So we have an ambition to, uh, to, uh, approach an ideal situation.
І це амбіційне, амбіційний такий підхід.
Okay, we stand for an ideal. We are also organizations that have to connect to people.
Також ми є організація, яка повинна, повинна зв'язуватися з людьми.
That's a fundraising charity. You do it by the people, for the people. So you have to connect.
Тому ми повинні
Do you have connecting power? Do you have connecting energy? You have a solution.
зв'язуватися, чи ми маємо таку потужність для отримання таких зв'язків і отримання підтримки.
If not, you cannot get support. And you're, well, uh, you're not worth your existence if you don't have a solution.
Якщо у вас ну, мати рішення.
And you're transparent. You tell, uh, uh, an honest story about what you're doing, how you're doing it, and what you achieve and don't achieve.
Ну і також прозорість, де будете описувати, чим ви займаєтеся, що ви хочете займатися і що ви досягли.
So it's an ideal, it's connecting, it's a solution, and it's transparency, but transparency more than only on financial issues.
Прозорість це має більше, більшу вагу, ніж фінансові питання.
Okay? So if you have that D N A, then you can go further.
Якщо ви маєте таке Д Н К в собі,
And then you're aware of that the ecosystem is total society, because the ecosystem is built up by citizens, and citizens are voters, citizens are donors, citizens are consumers.
ви можете прийти до розуміння, що екосистема це є екологічне суспільство. Вона створюється з громадян донорів, з громадян потребітелів тощо.
Then you have the organized part of the ecosystem. There are the government. We elect the government, its own protocols, its own procedures.
Існує уряд, який має власний протокол, власні процедури, громадське, громадянське суспільство,
You have civil society, organized civil society, I mean. So unions, um, all kinds of societal organizations, charities, philanthropy.
а також різні організації, фінансові, благодійні, а також комерційний сектор, компанії і
So philanthropy is part of that civil society. And you have companies, so you have the commercial sector. But when you're aware of the fact that your donors are also consumers, are also voters, you don't want to have your own ecosystem that with, with you know, your own borders.
коли ви розумієте про те, що ваші клієнти організації донори, тоді вам необхідно мати власну екосистему.
You do have to set your own rules, your own standards of transparency, of quality, and of integrity.
Ви маєте встановити власні правила, стандарти, прозорість, якість.
So that's my opening.
Uh, I have a question, which is,
Sure.
Е, у мене питання.
uh, which is about how, how would you uh,
Oh no. Sorry.
Яким чином ви переконували донорів,
convince your donors, your society, which is also the taxpayers, uh, that you can self-regulate?
громадськість, платників податків, що ви є саморегулююча організацією?
How? Because we actually are very, Ukrainians are fond of regulations, difference. And whenever we say we need to regulate, we think there should be a law.
І ви
Mm-hmm.
Whatever you say, there should be a law.
Yeah. Yeah.
Uh, there's a lot beyond law, and I liked your comment about transparency is above the financial reporting or whatever, the just financial
бачу, ці організації
Okay.
accountability.
Yeah.
So how do you
зазвичай
How?
regulate? How do you show the society that you
піднімають питання
Yeah.
actually
прозорості.
Well,
Яким чином ви переконуєте суспільство?
are what you are?
uh, there's one simple answer: by doing it.
Ну, це питання дуже просте.
Uh, and how do you do it? What we did is, if we share, uh, values with, uh, organizations that have the same D N A, okay, we, s-, we, we write down what we stand for.
Шляхом нашої роботи ми переконуємо. Якщо ми розподіляємо цінності з організаціями, які мають таку ж саму Д Н К, тобто це чесність, порядність, прозорість і якість.
So there are the main principles are integrity, it's, uh, transparency, and it's quality. You can choose other principles, but then um, if you try to apply those in how you function,
Можна ще додати інші принципи. Тоді, якщо ви намагаєтеся застосовувати ці принципи в своїй повсякденній праці, тоді ви встановлюєте стандарти для належного управління управління.
then you, uh, are setting a standard for good governance. You know? And good governance means you communicate, you, uh, are compliant with, uh, rules of quality, of transparency, uh, and not least of last but not least, you have an independent auditing system.
І ви відповідаєте правилам якості, прозорості. Ну і наостанок у вас є незалежна система аудиту.
And you don't look at government for independent auditing.
І, і ви не звертаєтеся для, до уряду за, не, за проведенням аудиту.
No, you organize it yourself. So you can create your own auditor, your own quali- qualification system with a controlling body.
У вас є власні, власна кваліфікаційна система аудиторів, і ви себе перевіряєте.
So you, you, you create a quality seal or, uh, a qualification system.
Ви створюєте таку встановлюєте власні стандарти на основі принципів,
So you set your own standards based on principles. You fill it in, you make it practical, you make it applicable for all kinds of organizations, not only the big ones, also the small ones, the beginning ones, the starters, and you have an auditing body.
застосовуєте в практичному вигляді це всі підприємства і у вас виникає аудиторське
But it's a lot of work, it's a lot of dialogue, and it starts with, do you share the same D N A?
спілкування.
Do you have common grounds? And do you have an effective self-regulation or self or system of self-regulation based on, uh, well, sharing the principles?
І тоді ви поділяєте спільні Д Н К, спільні цінності, спільні думки і взаємодію з ними.
Like your umbrella organization could do a lot of work in that.
Тобто як організація, парасолькова організація.
So in two thousand eleven, you created own in so in two thousand eleven you created own standards for the sector, Uh, you mentioned this in the morning session.
У дві тисячі одинадцятому році ви створили власні І стандарти для самого Ви це, про це говорили вранці.
So you develop modern tools for transparency, no modern tools for
Розробили інструменти
Yeah.
accountability.
для
Yeah.
What are the tools and how the sector
звітності та...
Yeah.
applies this?
Well, it didn't start in two thousand eleven.
Ну, це не стартувалося дві тисячі одинадцятого.
There, there's a longer tradition for the established charities, for the bigger charities like Cancer Research and UNICEF and Oxfam.
Вже існувала довга традиція
They're into transparency and accountability for a long time.
для таких стандартів вже протягом значного часу.
Um, but what you see is the sector gets larger and larger, and you share the same values also with small organizations.
Але те, що ви бачите, що сектор розростається, разом
You're not very special as a big UNICEF or Oxfam organization. You share the same values.
ви тільки лише починаєте свій, своє зростання.
So we had a quality seal for four hundred organizations, started in nineteen ninety-five, and we came to, um, a new view that if, uh, the, uh, the sector of philanthropy is a vivid sector with all kinds of, uh, starting organizations and maybe dying organizations, you have to be aware of the fact that if you communicate with the public and you need public trust, you have to deal with all, all the organizations, not only the four hundred professional organizations.
Тобто у нас була, був стандарт якості для шестисот організацій. І якщо сектор філантропії є значним сектором для, для організацій, які розпочинають свою діяльність, і якщо ви з громадськістю спілкуєтеся, а вони вимагають довіри,
So now we created a system that is accessible for also the voluntary organizations, for small organizations, for new organizations, from the cultural sector, for the healthcare sector.
то зараз ми створили систему, систему, яка, до якої мають доступ волонтерські організації, які є платні
So it's not only traditional charity, but also new fundraising initiatives who share the same value and who will be, uh, controlled by the same auditing body.
по різних секторах, а також для нових ініціатив філантропії. І всі вони контролюються аудиторською структурою, яку ми створили.
That's what we started in two thousand eleven by the covenant, the, the partnership with the government.
І таким чином у них
Uh, thank you, Gosse. So I don't want to monopolize the microphone, so the questions would go now.
співпрацюємо партнерської структури.
<laughs> Uh, the first one.
I want to reflect. Um,
In English or?
so, <laughs> okay, English, if you want. Well, you're, you're talking about transparency, and transparency um, definitely adds dynamics to the system, if I may use this word actually.
Ви говорите про прозорість. Прозорість додає динаміки системи.
Um, but also in Ukraine, uh, it's not only a matter of dynamics of the flow, but also for that flow to have a charge.
Але також в Україні це не стільки питання динаміки,
And for us to have a common ground would mean to understand what, what, what we want to hit, what is the, how this flow, with what it is charged.
скільки для нас мати спільну думку, що ми хочемо зробити.
And for us, uh, it's a, it's a moment, uh, right now to actually understand that, yes, we, we see the benefit of grouping, of, of coming together.
Цей момент щоб зрозуміти перевагу
We see the benefit of sorting our roles.
згруповування і співпраці.
But then that's good if you just do, do better every day.
Mm-hmm.
But in Ukraine, we know there is a need to do fantastic.
Дуже добре, що ми краще працювати кожного дня.
You know, we really need to, to, to make a, a, a step, confident step forward.
Нам дуже необхідно
That's why it's not only about values, it's also about the common goal.
зробити
Common idea that is shared, understood, maybe interpreted by each organization in different way, and also maybe that idea can be shared among institutions that don't have the same D N A, actually, and then we can have a synergy.
Як шаг вперед і досягнення спільного. Кожна організація відрізняється і робить це по-іншому, але необхідно також спілкуватися із організаціями не з схожою Д Н К, як у нас, але це може призвести до синергії.
So the system can have a broader impact, because in fact, the impact on Ukrainian society, we take into account the society as a whole.
Mm-hmm.
І таким чином ми можемо взяти не тільки грома...
So that it's not only about the sector, it's about how the sector can be part of the...
суспільство як в цілому.
Yeah, D N A is changing. Yeah.
Можна, можна я два слова, два слова додам?
Uh, can I add a couple of words?
А, тут дуже часто використовується слово D N A, Д Н К.
Uh, very uh, often D N A uh, word.
Да? А, дивіться, це знову, знову ж таки біологічна метафора насправді.
Uh, uh, again, this is a biological metaphor.
Про що, про що йдеться? Йдеться про те, щоб екосистема була насправді цілим, люди мають домовитися про спільне розуміння, не просто розуміння, а про, ну це англійською називається shared.
Uh, the ecosystem, in order to have it common, people should agree on common vision and understanding or uh, shared values goals, uh, and uh, oftenly shared uh, understanding of things.
Shared values, shared goals, ну і дуже часто спільне, перш за все, спільне розуміння речей. Отже, оцей, оцей діалог, про який йшла мова, він стосується того, що різні організації, представники от того, щоб, щоб воно було екосистемою, да, мають домовлятися про те, як вони розуміють, що має відбуватися в країні, на що треба звертати увагу.
So this uh, dialogue that we were talking about uh, relates to, to the fact that different organizations and representatives uh, should agree how they understand uh, things. Uh, what should be taken on attention for?
Воно має бути ситуативним чи стратегічним.
It should be awareness or strategic.
Як ми це бачимо? Що для нас важливо, якими є спільні цінності, які, які спіль, на які спільні цілі ми хочемо орієнтуватися?
Uh, what's important for us? What are the joint values, common uh, grounds? Uh, what common grounds we are aiming at?
Як спільно створювати ці?
І як спільно створювати цю цінність.
And how we are uh, going to create these, uh, those common grounds.
І це дуже непросто, особливо в нашому суспільстві, домовитися про спільне розуміння, про спільне розуміння того, що є важливо, або про цінності, і про спільне розуміння того, куди ми рухаємося, про спільні цілі, дуже непросто.
And this is a very not easy task to agree about common understanding of what's important and uh, uh, about common uh, understanding where we are heading.
І не тільки це, і непростим є те, що потрібно потім ці домовленості перенести на наші процеси, на наші рішення, на те, як ми залучаємо людей в наші організації, як ми спілкуємося з суспільством в цілому, як
Also, uh, very uneasy task is uh, to translate those uh, uh, agreements uh, into our everyday life, how we communicate with the public,
Зовнішнім світом.
зовнішнім світом, так, тому що це, ця домовленість, вона спрацює, вона дозволить зробити цей крок вперед, якщо це буде закладено як елемент в наші, в наше спілкування, в наші робочі процеси і в те, як ми будуємо стосунки з тими іншими, з, не тільки з філантропічного сектору, з якими потрібно теж домовлятися для того, щоб філантропічний сектор був ефективним.
uh, with the outside world. Because uh, this agreement uh, uh, only when uh, we uh, embed this element into our working processes uh, and how we build relations uh, not only with the philanthropic society, but with other organizations
Дуже дякую за ці коментарі.
in order to be effective.
Маємо, будь ласка, ще один коментар короткий.
Thank you for the comment. Uh, another comment.
Чи є ще питання, доповнення, коментарі? Могли далі перейти до блоку.
Do you have any supplement?